І маємо новину від Бюро економічної безпеки. Там викрили масштабну схему ухилення від сплати податків. І зараз із нами на зв'язку речниця БЕБ Альона Матвеєва. Пані Альона, чекаємо на вашу появу в прямому ефірі. Бачимо вас, чекаємо подробиці цієї справи.
Доброго ранку. Схема полягала в тому, що вони ухилялися від сплати податків, продаючи сухе молоко. Тобто було всього ухилилися від сплати податків на 13,5 мільйонів гривень. Це така кругова схема зниження податків. 8 підприємств, вони перепродували тільки по документах один одному товар. Ці 8 підприємств були пов'язані між собою, вони знаходилися на одній території, у них були одні склади, офісні приміщення. І от одне підприємство закуповувало сировину, сироватку, з якої виготовляло сухе молоко, перепродувало другому підприємству, те далі перепродувало. Кожен раз вони ціну збільшували відповідно, і таким чином вони купляли собі податковий кредит. Податковий кредит – це от умовно, якщо компанія заробила там 100 тисяч за місяць, вони ще показують, що вони щось купили, тобто їх заробіток менший і вже менша сума, з якої вони повинні сплачувати податки. Але була ще інша схема, тому що це сухе молоко вони підроблювали торгові марки відомих українських виробників саме сухого молока і перепродували їх реальному сектору. Тільки це відбувалося таким чином, що їм дзвонять, питають, чи є у вас сухе молоко такої торгової марки. Вони кажуть, є, друкують мішки з їх логотипом, фасують і відправляють. Там було задіяно декілька торгових марок, які вони підробляли. Офіційні виробники, відповідно, не знали, що була підробка їх торгових марок, ми з ними зв'язалися. Дане сухе молоко використовувалося як для кондитерських виробів, виготовлення цукерок, тортів, ну, різних смаколиків, ті, що з молочною начинкою. А так само для м'ясних виробів, таких як молочна ковбаса, молочні сосиски, тобто широко їх використовували підприємства українські.
Дякуємо за таку докладну інформацію, за вашу роботу і за те, що ви приєдналися до нашого прямого ефіру. Альона Матвеєва, речниця Бюро економічної безпеки.